На горизонті з'явився римський флот. Він невпинно наближався до Олександрії. Двоє закоханих уже не мали куди тікати. Марк Антоній розумів безвихідь та пронизав себе мечем. Але він попросив віднести його до коханої Клеопатри, щоби померти на її руках. Жінка, розбита горем, не вагаючись, зціпила отруйну змію. Так закінчилась одна з найвідоміших історій кохання світу. Ну, принаймні ми знаємо таку легенду. Насправді ж Марк Антоній і Клеопатра дійсно закінчили життя самогубством, коли зрозуміли, що не можуть перемогти могутнього Октавіана Августа. Це кінець їхньої історії, але лише початок для Гая Октавіана Августа і всемогутньої Римської імперії. Ти пам'ятаєш, що Гая Юлія Цезаря вбили змовники? То хто ж тепер буде володарем Риму? Ще до своєї смерті Юлій Цезар призначив своїм наступником далекого родича Гая Октавіана, йому було лише 20 років. Однак Сенат проголосив правителем держави колишнього друга і соратника Юлія Цезаря, 40-річного Марка Антонія. Загроза нової міжусобної війни змусила Марка Антонія та Октавіана укласти союз. До них приєднався і намісник в Іспанії Марк Лепід. Так, 43-го року до нашої ери виник другий тріумвірат, в учасників якого була спільна мета – знайти та покарати вбивць Цезаря. Тріумвірат оголосив проскрипцію – список осіб, яких мали переслідувати і стратити. Це, зокрема, були політичні опоненти. Лідери змови проти Цезаря втекли з Риму зі своїми арміями, але 42-го року до нашої ери війська тріумвірів розгромили їх. Після цього тріумвірат поділив контроль над римськими територіями. Антоній отримав східні провінції, Октавіан – західні, Іспанію, Галлію, Іллірію та Італію, а Лепід – Північну Африку. Але союз між Антонієм і Октавіаном швидко розпався через їхні амбіції. Тоді Антоній зблизився з Клеопатрою, царицею Єгипту. Вони покохали одне одного, і це спричинило політичне і військове протистояння між Антонієм та Октавіаном. 31-го року до нашої ери відбулася морська битва біля мису Акцій. Флот Октавіана тоді переміг, а Антоній та Клеопатра після поразки наклали на себе руки. А ще Октавіан повністю витіснив із політики Марка Лепіда. Тоді Октавіан став єдиним правителем Риму. 27-го року до нашої ери він отримав титул Августа, з латинської мови «звеличений богами», і став Октавіаном Августом, першим римським імператором. Тоді він і започаткував Римську імперію.
Громадянські війни завершилися, у державі запанував мир, але республіканський устрій зазнав нищівного удару. Хоча республіканські установи ще діяли, фактично ж влада належала одній особі – Октавіану, який зрештою правив 45 років. Октавіан Август призначав магістратів, скликав сенат і командував військом. Залежний від імператора сенат надавав йому багато титулів і посад, наприклад, титул принцепса, найстаршого сенатора, тому правління Октавіана і називають принципатом. Принцепс – сенатор, який мав право першим висловлювати свою думку на засіданнях. Принципат – необмежена влада принцепса з одночасним формальним збереженням республіканських органів влади. Користуючись необмеженою владою, Октавіан розпочав реформи. Він вигнав із сенату всіх своїх противників і скоротив кількість сенаторів із 900 до 600 осіб. Імператор організував систему землевідведення для ветеранів, що допомогло забезпечити їхнє майбутнє та зменшити соціальну напругу. Тоді ж Октавіан розділив провінції на імператорські та сенатські, які відповідно підпорядковувалися представникам імператора або сенату. Щоби привернути на свій бік населення міста, імператор також провів кілька грандіозних святкувань, під час яких роздавав гроші та хліб. А ще завів власну скарбницю – фіск. Октавіан боявся змов, тому мав особисту охорону для себе і родини – преторіанські когорти, де було 9 тисяч осіб. Усі ці реформи заклали основи стабільності та процвітання Римської імперії на багато століть. А ще Октавіан Август прагнув розширити кордони Римської держави, хоча він і дуже важко переживав поразки. Наприклад, під час битви в Тевтобурзькому лісі з германцями римська армія під командуванням Квінтілія Вара втратила аж 3 легіони. Імператора настільки вразила ця катастрофа, що він ще кілька місяців ходив своїм палацом, бився головою об стіну і кричав: «Квінтілій Вар, поверни мені легіони!» На сході він зміг укласти мир із могутньою Парфією, державою, що існувала на території сучасних Ірану і Туркменістану. У Європі Октавіан завоював Мезію, зараз це Сербія і Північна Болгарія, Паннонію, сучасна Угорщина, та розширив свій кордон до Дунаю. У Центральній Європі ж завоював провінції Норік та Рецію, тепер це Австрія і Швейцарія. Також Рим остаточно підкорив Іспанію і Галію, сучасна Франція. Період, з якого почалося правління Октавіана Августа, ще називають Пакс Романа, що в перекладі означає «Римський мир», тобто період тривалого миру та стабільності, який тривав у Римській імперії приблизно 200 років.
В епоху Октавіана Августа в Римській державі тривало активне будівництво. Тоді спорудили храм Марса Месника, який нагадував, що принцепс помстився за смерть Юлія Цезаря. Октавіан пишався тим, що змінює зовнішній вигляд Риму, і казав: «Я прийняв Рим цегляним, а залишив мармуровим». За допомогою свого заможного друга, який мав ім'я Меценат, Октавіан Август матеріально підтримував поетів. Тому й зараз людей, які допомагають митцям, називають меценатами. Також імператор обожнював театр. Навіть своє життя він порівнював із виставою і колись сказав: «Чи гарно я зіграв комедію свого життя? Тоді зааплодуйте, коли я піду». Октавіан Август прожив 75 років. Його правління було одним із найдовших у римській історії. А помер імператор 14-го року нашої ери. Так ми з тобою і прощаємося з епохою Римської республіки, і далі вже будемо говорити про Римську імперію. Республіка намагалася побудувати демократію, але ці спроби не виявилися успішними. Внутрішні протиріччя, соціальна нерівність та політична корупція призвели до краху та переходу до імперії, якою керували одноосібні правителі. Проте її спадщина вплинула на наступні цивілізації. Принципи римського права, елементи політичної системи та ідеї громадянської участі продовжують позначатися на сучасних демократичних державах. Запам'ятай, 43-го року до нашої ери виник другий римський тріумвірат, куди входили Гай Октавіан, Марк Антоній і Марк Лепід. Їхня спільна мета – знайти і покарати вбивць Цезаря. 42-го року до нашої ери війська тріумвірату дійсно розгромили своїх політичних опонентів, зокрема тих, хто брав участь у змові проти Цезаря. Утім, скоро Гай Октавіан і Марк Антоній розділилися. Тоді Марк Антоній об'єднався із єгипетською царицею Клеопатрою. 31-го року до нашої ери відбулася морська битва біля мису Акцій. Флот Октавіана переміг. Антоній та Клеопатра загинули. 27-го року до нашої ери Гай Октавіан отримав титул Августа, першого римського імператора. Він започаткував Римську імперію і зосередив усю владу у своїх руках. Октавіан скоротив кількість сенаторів, тепер їх було 600. А ще роздавав ветеранам земельні наділи. Розділив провінції на імператорські та сенатські для зручного управління і завів власну скарбницю – фіск. Тоді Рим також активно розбудовувався. У Європі Октавіан Август розширив кордон імперії до Дунаю, завоював території сучасної Австрії, Швейцарії, Іспанії та Франції. А період, з якого почалося правління Октавіана Августа, ще називають Пакс Романа, що в перекладі означає «Римський мир», тобто період тривалого миру і стабільності.
На нашому календарі 27-й рік до нашої ери, тож попереду на тебе чекає ще багато цікавого. Тому став уподобайку і підписуйся на канал, щоб швидше вирушити в наступну подорож.